Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні говоритимемо про штучний інтелект. Так, я розумію, що зараз про штучний інтелект вже з кожного холодильника віщають, але дайте вже вставити й моїх п'ять копійок. Загалом, штучний інтелект стало доволі важко подавати під соусом сенсації, бо він вже настільки інтегрувався в наше життя, що з вишуканої фуагри давно вже перетворився на повсякденну гречку. До слова, обкладинка до цього відео частково розроблена штучним інтелектом Midjourney, і деяка частина сценарія також згенерована ChatGPT. Щоб трохи виправдати себе, скажу, що я не використовую штучний інтелект для таких цілей на регулярній основі. Просто подумав, що у цьому відео це було б доречно. Ready, steady, go! Якщо спробувати запхати концепт штучного інтелекту у визначення, то вийде щось приблизно таке. Це галузь комп'ютерної науки, яка займається створенням імітації розуму людини в комп'ютерних системах. Його основною метою є здатність вирішувати проблеми, які вимагають розуміння та розумової діяльності, які раніше були доступні тільки людині. Загалом розрізняють слабкий та сильний штучний інтелект. Слабкий – це система, яка спроможна виконувати певні завдання, але не може уникнути обмежень, які були задані програмістом. Наприклад, голосові помічники, які допомагають людям знайти інформацію в інтернеті. Сильний, натомість, розглядається як більш розвинена система, яка може діяти як інтелектуальна істота. Сильний штучний інтелект може виконувати складні завдання, включаючи навчання і самостійне вирішення проблем. Я запитав у ChatGPT, який він тип штучного інтелекту, і от що він мені відповів. Я, як програмний інтелект, можу вважатися сильним штучним інтелектом, оскільки маю достатню кількість знань та навичок для вирішення широкого спектру завдань. Проте, важливо зазначити, що мої знання та розуміння обмежені тим, що було вивчено до моєї дати навчання. Таким чином, я можу бути корисним для відповіді на багато запитань, але я не можу відповісти на все, оскільки мої знання обмежені тим, що було вивчено до моєї дати навчання. Історія розвитку штучного інтелекту починається ще всередині двадцятого століття. Тобто подумати про те, як гуманно лікувати психічні розлади, то ні, а як про високі матерії і штучний інтелект, давайте два. Ну добре, не про це зараз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році американський математик та логік Джон Маккарті запропонував термін штучний інтелект для опису розумових процесів, які можуть бути змодельовані комп'ютерами. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році пройшла двомісячна конференція зі штучного інтелекту в Дартмуті, на якій вперше зібрались великі уми того часу. В середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років були розроблені перші програми, що здатні розв'язувати прості завдання.
такі як гра в шахи та групування об'єктів на зображення. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках штучний інтелект отримав більш широке застосування, зокрема в областях таких як фінанси, транспорт, медицина та військова промисловість. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках була розроблена глибока нейронна мережа, або ж Deep Learning, що вважається однією з найважливіших технологій штучного інтелекту. У двохтисячних роках розвиток штучного інтелекту продовжився, зокрема з використанням машинного навчання та глибокого навчання, що дозволило досягнути значних проривів в таких галузях, як розпізнавання мови та обробка природних мов. Штучний інтелект вже переміг людей майже у всі ігри, включно із шахами, покером та го. Цікаво, що дота поки тримається. Нашому Данилу Денді Ішутіну вдалося захистити обличчя всього людства і перемогти бота від OpenAI, які ж і ChatGPT створили. До речі, українці захищають не тільки обличчя людства у доті, а й взагалі увесь цивілізований світ ціною власних життів. Не забувайте це, пишайтесь нашими героями і головне, допомагайте їм. Найпопулярніші фонди ви можете знайти в описі до цього відео. За останні кілька років відбувся бум штучного інтелекту і з'явились такі хіти, як DALL·E, Midjourney і, звісно ж, вже легендарний ChatGPT. Ми користуємось штучним інтелектом щоденно, навіть переглядаючи це відео. Люди масово почали генерувати контент, послуговуючись штучним інтелектом. Є один цікавий проект від Мартина Якоба, письменника. Він за допомогою штучного інтелекту Midjourney розробив серію зображень українських письменників у незвичних амплуа. Наприклад, Леся Українка у ролі Дейнеріс з «Гри престолів» або Тарас Шевченко у наші дні. А незабаром він планує відкрити виставку згенерованих портретів в Житомирі. Дуже чекаю, коли її привезуть до Львова. Загалом раджу заглянути на сторінку Мартина у Фейсбуці, посилання буде в описі. До речі, про Лесю Петрівну та Тараса Григоровича. Пам'ятаєте, у випуску про Шредінгера я розігрував футболку з їхнім зображенням від українського бренду «Барикада»? Так от, футболка вже в Ярини. Вітаю з перемогою! А сьогодні я хотів би розіграти ще одну футболку з цитатою Сергія Жадана
Я люблю цю країну, навіть без кокаїну.
від авіації Галичини. Умови залишаються незмінними. Ви постите сторіс в інстаграмі, як переглядаєте цей випуск, а я потім обираю найкреативніше. Штучний інтелект використовується навіть для пошуку позаземного життя. У цих пошуках позаземних істот можна звертати увагу на дві речі – біосигнатури та техносигнатури.
Біосигнатури – це хімічні сполуки, структури або співвідношення ізотопів, які може створити лише життя. Наприклад, біогенний вуглець, скам'янілості або стабільна атмосфера, багата на кисень. Якщо планета має ці ознаки, можна бути впевненими, що на ній є як мінімум просте життя. Техносигнатури, з іншого боку, є неприродніми сигналами, які можуть походити лише від технологій розвинених інопланетних видів. Наприклад, людство випромінює у Всесвіт низку техносигнатур від високоорганізованих потужних радіохвиль до світлового забруднення міст на темній стороні нашої планети. Теоретично, ми могли б виявити ці сигнали з інших зоряних систем і мати переконливі докази не лише існування життя, але й високорозвинених інопланетян. Пошук техносигнатур можна порівняти з пошуком голки в космічній копиці сіна. Радіотелескопи виробляють величезні обсяги даних, і в них є величезна кількість перешкод від таких джерел, як телефони, Wi-Fi і супутники. Пошукові алгоритми повинні вміти відсіювати справжні техносигнатури від хибних спрацьовувань і робити це швидко. Розробником алгоритму, який зараз допомагає проєкту Search for Extraterrestrial Intelligence у пошуках позаземного життя, став Пітер Ма, студент університету Торонто. Пітер вставив змодельовані сигнали в реальні дані, а потім використав цей набір даних для навчання алгоритму штучного інтелекту, який називається автокодер. Обробляючи дані, автокодер навчився визначати характерні риси в даних. На другому етапі ці ознаки були передані алгоритму, який називається класифікатором випадкового лісу. Цей класифікатор створює дерева рішень, щоб вирішити, чи є сигнал вартим уваги, чи це просто радіоперешкоди. Після навчання алгоритму штучного інтелекту йому було надано сто п'ятдесят терабайт даних, приблизно це чотириста вісімдесят годин спостережень з телескопа Green Bank у Західній Вірджинії. Він ідентифікував двадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять сигналів, що представляють інтерес, які потім довелось перевіряти вручну. З них вісім сигналів мали характеристики техносигнатур і не могли бути віднесені до радіоперешкод. То що, ми не одні у Всесвіті? На жаль, це ще нічого не означає, оскільки команда дослідників вирішила повторно виявити ці сигнали і нічого не знайшли. Скоріше за все, це були незвичні прояви радіоперешкод. Таке вже траплялось раніше у дві тисячі двадцятому році, і проблема радіоперешкод так і не була вирішена. Нещодавно вчені розгорнули потужний сигнальний процесор на телескопі Міркат у Південній Африці. Міркат використовує метод інтерферометрії, щоб об'єднати свої шістдесят чотири тарілки в єдиний телескоп. Ця методика дозволяє краще визначити, звідки з неба надходить сигнал, що значно зменшує кількість помилкових спрацювань через радіоперешкоди.
Якщо астрономам вдасться виявити техносигнатуру, яку не можна буде пояснити інтерференцією, це стане переконливим доказом того, що люди не є єдиними творцями технологій у галактиці. Це було б одне з найбільших відкриттів, яке тільки можна собі уявити. У той же час, якщо ми нічого не виявимо, це не обов'язково означатиме, що ми єдині технологічно здатні розумні істоти навколо. Невиявлення може також означати, що ми не шукали правильний тип сигналів, або наші телескопи ще недостатньо чутливі, щоб виявити слабкі передачі з далеких екзопланет. Тому поки пошуки продовжуються. На кінець додам, якщо когось зацікавила тема штучного інтелекту, то дуже раджу сайт Futurepedia. Там зібрана величезна кількість проєктів штучного інтелекту. Загляніть, саме там я взнав про онлайн-перекладач DeepL, який, як на мене, якісніший за Google Translate. Можливо, і ви собі щось знайдете. Окрім всього вже раніше згаданого, штучний інтелект також може озвучити вам відео вашим голосом, попередньо прослухавши вашу десятихвилинну розмову. Може прибрати вам ненависні вотермарки з ліцензійних зображень. Не зовсім легально, але зробити презентацію і ще купу купезну всього. Він, можливо, і навіть комент до відео та вподобайку за вас поставив, але я думаю, ви самі з цим прекрасно впораєтесь. А якщо ви ще розповісте про нас друзям, то ваша карма трошки поповниться плюсиками, які ви в майбутньому можете обміняти на щось приємне. Також підписуйтесь на нас в інших соцмережах, які ви можете знайти за цим ку ар-кодом. І мої традиційні подяки Хомячунці за монтаж, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку і Кокосу за те, що проспав усі зйомки. Побачимось!